Лимано-Куп'янський напрямок, він залишається лідером по артилерійським ударам. 601 обстріл відбувся там, 6 боєзіткнень, 11 авіаударів. 54 окупанти було знищено, 89 зазнали поранень, один взятий в полон, підбито 3 танки, 2 бойові машини піхоти, самохідна артилерійська установка «Акація», реактивна система залпового вогню «Град», і також 2 міномети, 2 безпілотних апарати і станція візуального спостереження «Муром-М».
Пане Сергію, чому на Лимано-Куп'янському напрямку ворожі сили так активізувалися? З чим ви це пов'язуєте?
Ну, безперечно, вони хочуть перехопити ініціативу, вони ведуть на атакуючі наступальні дії з метою розвинути успіх і продовжити рух з окупації наших Донецької і Луганської областей. Проте всі ці місяці і останні тижні, в тому числі цей напрямок, жорстко контролюється нашими командуванням, і всі їхні атаки в абсолютній більшості після нашого вогневого ураження, а за необхідності контратакуючих дій, вони припиняються, і наслідок один – це втрати ворога в живій силі і техніці.
А як змінюється інтенсивність ударів, які наносить ворог?
Ви маєте на увазі на цьому напрямку?
Так.
Ну, вона на цьому напрямку, в принципі, це залежно від деяких, ну, вона приблизно однакова, але може там варіюватися в силу, наприклад, там погодних умов, чи певних ротаційних заходів, чи наявність чи відсутність певної кількості боєприпасів у ворога. Проте ми постійно за ворогом стежимо, ми знаємо його кондиції, знаємо його наміри. І те, що так багато місяців підряд і цей напрямок, і Бахмутський, вони залишаються за великим рахунком в стратегічному баченні без успіхів ворога. Це якраз те, що, в принципі, наші штаби, наше командування і, безперечно, мужність і навченість наших воїнів не давали якоїсь можливість ворогу розвинути свій успіх.